До зустрічі пана президента україни верховний головнокомандувач збройних сил україни почесна варта на честь вашого прибуття вишикувана. начальник почесної варти майор шлотінський Розпочинаємо церемонію вручення вірчих грамот президенту України надзвичайними і повноважними послами іноземних держав в Україні. Надзвичайний і повноважний посол Королівства Норвегія в Україні Хелене Сант Андресен. Надзвичайний і повноважний посол Швейцарської конфедерації в Україні Фелікс Бауман. Надзвичайний і повноважний посол Азербайджанської Республіки в Україні Сеймур Гурбан Оглу Мардалієв. Надзвичайний і повноважний посол Ісламської Республіки Пакистан в Україні Надір Хан. Надзвичайний і повноважний посол Ісландії в Україні за сумісництвом Ханес Хеймісон. 这几个。 You will feel it here in Ukraine that shelters made the decision to be a for us.